Ніч, хіба сказати вдасться, як повно в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і стільки щастя, і скільки віри в сповнення надій. Бо це ж та ніч, в якій зоря засяяла, і на цілім світі нова радість стала.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла.
Як дивно, аж не йметься вірить, святочне вбрання одягла земля, по чорнім листю обрус сніжно-білий, рука ангельська ніжно застеля. Невже це сон? Та ні, не може бути. Он як та зірка ніжно мерехтить, крізь віхолах над небесним виром крутить і сипле перлами на скроні верховіць.
Немов нема на світі горя й лиха, праліч жеребці припорошив, зірничка колядує води стиха, що нині створиться диво з див. І навіть красень місяць із-за хмар, на вістку ту зіп'явся над селом, і в ніч різдвяну свої дивочари, злив довкола білим молоком. Зоря стала сяє у зрок, то диво, то спасіння, то царя, то немовлятко, що вже є Богом, якого дочекалася земля. Яка новина, дивна і щаслива.
Нарешті дочекалися ми дива.
Ми довго йдемо за світлом, за зорею, та мандрували ж до Іудеї.
Стояти, хто йде, куди, до кого?
Йдемо до царя, до сина Бога.
До влада Ірода, єдиного царя, якого визнає наша земля, тож дозвольте тут при брамі зачекати, бо я не вправі вас сюди пускати.
Великий Іроде, дозволь прозвітувати.
Кажи!
Які царі прийшли у твої палати?
Царі прийшли мені служити шану?
Боюся, що не так, достойний пане.
То хто вони? Убивці потайні, що вивідав, все докладай мені.
То бунтарі готують підлу зраду, твою запрагли похитати владу, того й блукають по твоїй землі.
І йдуть куди?
Мені не говорили, то я почув, дитина родилась в Юдеї. Всі туди спішать дари зложити й поклін віддати.
Що за заслуги того немовляти?
То народився над царями цар, йому спішить присягу складати. О, посидіти можна. А, я вже йду, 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 йду.
Піди, скажи, я радий їх вітати, але прийняти їх не можу справи. Щоденна праця для добра держави. Нехай йдуть, благословляю путь. Скажи ще, я знаю про дитину. Нехай поклін від мене понесуть, а на путі зворотнім хай зайдуть до мене, я їх буду ждати.
Де ж те дитя і де його родина?
Цар у стаєнці роджений на сіні, там бігають корівки ягнята, а він лежить, на ним схилилась мати, і Йосип помагає їй пеленати. Стаєнка та на край Вифлеєму.
Я знаю де, ходім, дари складемо, поклонимось від Ірода й від себе.
Підступний та жорстокий властелин, цар Ірод вам сказати мушу, згубив він не одну невинну душу. Фальшивим буде Іродів поклін, спиніть його дорогою додому, що бережіться царю святому.
Чекаю котрий день, царів нема й нема. В яснині тайну змову затівають, щоб скинути мене, великого царя, великого царя, що збудував державу.
Чи не бажаєте від серця щось купити? Від голови? Кишки промити. Недорого.
На тронний замок треба щось робити, карати всіх малих, всі хлопці до 2 літ губити.
О царю, що ж ти наробив? Дітей невинних нащо погубив? Допоки світ не матимеш покути, тобі вже царю пекла не минути.
Гей, гей, я просто зачекаю. Щось маю Іроду сказати. Недорого продам їй Богу. От мені капці на дорогу.
Ходи до пекла поторгуєш.
Я там дарую.
Син Божий родився і стане над світом, правдиву дорогу народом освітить. Ясніше немає від світла того, Христос народився.
Славімо Його! Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте. Як йдете, то щось просіть, ви так просто не йдіть. Парафіяни тут хороші, вони мають грубі гроші. Мають доляр, трохи гривнів, не дати їм повинні. Дайте пів відра салату, щоб дійшли йому в ту крайню хату. Дайте добрий кусень сала, щоб на цих всіх не було мало. А наліпше пампушків для оцих маленьких пастушків. Тож бувайте тут здорові, через рік чекайте знову.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Віншуємо вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Бувайте здорові разом з діточками, нехай смутку й горя не буде між вами. Худібка і бджілка нехай виростає, а град вогонь туча нехай вас минає. Нехай добре родить жито пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Ми щиро дякуємо нашим вівтарній дружині, нашим дітям, нашим онукам, тішимося ними, благословляємо їх. Вони прийдуть до ваших осель, до вашої хати, ви ще будете мати змогу їх вітати, обдаровувати. Тут десь той кучерявий заблудився вже десь.
Він на АТО збирає, на АТО.
Пішов.
На АТО збирає.
Пішов між люди.
Нехай Господь всім благословить з усмішкою, з радістю, в серці, з миром і в душі виходимо з нашого храму, колядуємо і чекаємо всіх завтра. Христос народився!